Щирі найкращі побажання у перший день нового 2025 року вам з Прикарпаття. Згадаємо, що це день народження славного героя України Степана Бандери, славного капелана УПА Степана Навроцького. Згадаємо у молитві всіх наших людей дорогих, мертвих, живих, ненароджених. Подякуємо Богу за героїв і страдників, які віддали життя, за рідних тих, що ми є родоводом, народжені від них. І подякуємо Богу за тих, хто живі, героїчні наші воїни і всі ті, що як змогли, помогли їм і ще поможуть. Разом переможемо та молімось за ненароджених, щоби українському, козацькому, християнському нашому народу не було переводу. І за все, скажімо, слава Богу і слава Україні та нашим героям.
Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай жиє Бандера і його держава.
Наша перемога – це перемога нашої ідеї, повне її здійснення. Другорядною справою є те, яку частину реалізуємо ми самі, яку інші, а яку спільно. Наш обов'язок – зробити самим найбільше, скільки стане наших сил, одночасно докласти старань, щоб і інші робили якнайбільше.
Степан Бандера увійшов в історію як лідер руху за незалежність України ХХ століття. Відрізнявся не тільки мужністю і відданістю ідеям, а й радикалізмом. У помсту за Голодомор він організував вбивство секретаря консульства СРСР у Львові, а за гоніння українських селян – міністра внутрішніх справ Польщі. Степана Бандеру прийняли в Пласт з третього разу. Через хворобу суглобів йому двічі відмовляли у вступі. Незважаючи на маленький зріст, незважаючи на те, що у нього дійсно були проблеми із суглобами, в рядах Пласту він займав активну діяльність. Майже всі члени сім'ї Степана Бандери трагічно загинули під час війни або перебували в концтаборах. 15 жовтня 1959 року Бандеру було вбито. Його знайшли ще живого у під'їзді його будинку. Перед цим агент КДБ Богдан Сташинський зі спеціального пістолета вистрілив в обличчя Степану Бандері струменем розчину ціаніду калію.
Світла пам'ять, Царство Небесне Степану Бандері і дай Боже сонячне воскресіння з героями і друзями ЗСУ УПА у цьому році згідно передань Пречистої Богородиці і Бога до свят Пресвятої Трійці. Дай Боже, щоб українці були справжні, нескорені бандерівці, шевченківці. Адже в ці дні згадаємо, що Тарас Шевченко написав останню поему, присвячену на честь святої родини, святого Йосипа, маленького Ісуса та Пречистої Богородиці, назвавши її саме Марія. Нагадую вам я, що з 2 по 7 січня, особливо хто може, дотримайте піст передріздвяний. Нагадаю вам, що свято Різдва і Тарас Шевченко, і Степан Бандера відзначали саме 7 січня, і всі справжні шевченківці, бандерівці, українці мали бути вірні тим традиціям, але я переповідав ще 10 років тому назад від Бога, що, на жаль, єпископат УГКЦ зрадить традицію цю і перейде на масонський календар. Тому молімося за добрих священиків, за добрих християн, особливо УГКЦ. І пам'ятаймо, що в важкі часи польської окупації патріоти нашої нації не переходили на масонський, так званий римо-католицький календар, на котрий поляки перейшли з 1582 року, нагадаю вам. Прочитайте уважно статтю з невичерпного джерела Степана Бандери, яка остання написана була у газеті «Шлях перемоги», всесвітній газеті ОУН. І найбільшим джерелом наснаги кожного патріота Степан Бандера вважав саме віру в Ісуса Христа, віру у сонячне воскресіння наших героїв. Вам, що в час ще Совєтського Союзу з 90 року, будучи депутатом і головою Франківського руху, я організовував багато патріотичних акцій на пошану Степана Бандери і очолював 7 років поспіль 1 січня акції пошани дня народження Бандери з 1991 року по 1998. Потім, коли почали витісняти справжніх патріотів всякі сексоти, різні партії, за Божим наказом наша мережа, наші учасники, друзі ОУН-УПА були в більшості утаємнені, про що не раз розповідав вам я. Сталося з часу явного приходу до влади шефом ФСБ, КГБ, Антихриста Путіна, за якого я говорив, що, власне, є Боже передання, що він стане прем'єр-міністром, а далі президентом, а потім його будуть підміняти двійники, тому що він буде переходити старий одноокий після замаху на нього в Китаї.
І уже коли Бог прийде з Божим військом, тоді явно український націоналістичний рух почне засвідчувати, як кажуть, своїх учасників, які перейшли ці часи боротьби таємні. І не просто так в 1995 році на свято Пресвятої Трійці з мого рідного села Загвіздя на захід сонця біля Франківська в бік рідного села Степана Бандери, через Дем'янів лаз, де були поховані і є тисячі наших героїв, ОУНців, їхніх діточок убитих, їхніх батьків. І хай Бог пом'яне у цей день особливо наших героїв, всіх, що віддали життя за Україну дорогу. Ще раз добрий час прошу за них помолитись я, за їхнє сонячне воскресіння. І пішо той хрест був пронесений до храму святого Дмитрія, території храму, в якому молився не раз батько священник УГКЦ, його брати, його сестри, його мама, яка була кровна родичка моєї бабусі, що я кровний родич Степана Бандери, але в далекому поколінні, про що говорив вам я, хоч є про це певні Божі знаки, що знають мої рідні, близькі, що, власне, по крові ми бандерівці. І для мене постать Бандери особливо дорога, і то велика ласка Божа, що сама Пречиста Божа Мати благословила встановити цей страсний хрест України на вулиці Степана Бандери напроти 15-го будинку, на місці кладовища, де знову ж таки бував і Степан Бандера, і Роман Шухевич, і молилися. Багато наших героїв. Нагадаю вам я, що Степан Бандера з пластунами пішо йшов з свого рідного села, це близько 30 кілометрів, у час, коли були зелені свята, і пошановував могили українських січових стрільців, яких поруйнували тут на цьому кладовищі комуно-сатанисти. Я вам показую чудо те, яке було в минулому році. Нагадаю вам, що в бік Києва вперше Бог дав зазняти веселку і веселкове сяйво цього страсного хреста. Це Божий знак, що ми віримо, це було навесні. Четвер, нагадаю вам я, і є передання, що до свят Пресвятої Трійці Бог прийде, воскреснуть святі, переможуть українці. Ті з вас, які вважають, що вони справжні бандерівці, то ще з 1995 року, хоч раз у рік, мали би прийти від своєї сім'ї, запалити лампадки свічі і пройти при змозі, якщо в Франківську мають вони час, хресну дорогу УПА і Богородиці, яка була встановлена 24 квітня 2008 року, нагадаю вам я, саме за Божим наказом, за З'явами Пречистої Матінки Божої до мене у той час четвер, і не випадково саме 24 числа, рівно через 165 місяців, як була встановлена хресна дорога УПА напроти, власне, навколо Страсного Хреста України, між вулицями Степана Бандери і Андрія Мельника, славних провідників ОУН. Нагадаю, що у нас і вулиця Євгена Коновальця паралельно цим вулицям є, і всі вони з'єднуються вулицею Незалежності України. Тому всі ті, які справжні патріоти, не тільки бандерівці, мельниківці, шевченківці, мали би ці слова передавати і ти молитися, тому що сказала Божа Мати, що в найважчий час Бог дасть чудо, засіяє хрест, тисячі людей там будуть, той страсний. Але ті люди, які прийшли і молилися, і все більше вірі росли, цілували страсний хрест України, запалювали біля нього лампадки та не зневірювалися, ті особливі будуть мати ласки Божі, коли Господь прибуде. І нагадаю вам, що попереду найважчі чи місяці, чи тижні, поживемо, побачимо, дорогі люди, але є єдине місце те, на яке мають виходити люди молитися щодня по черзі вервичні братства Франківська, ближніх сіл чи просто люди. І пам'ятайте, що за це Бог показав великі ласки, що я говорив, що коли був той козловірус, що побачите, що перший він відійде з Франківщини. І відійде не тому, що люди вколоті були, а через те, що Бог покаже силу свого Хреста. Так само Бог показав силу Страсного Хреста, інших хрестів, що Франківську, коли на нас ворожили всякі відьмаки, коли на нас ворожили всякі бурі, всяку біду, Бог показує силу свою, особливо на Франківську. Слава Богу, попри всі ті обстріли, що йдуть, ви знаєте, у нас в Прикарпатті на пальцях одної руки загинули люди. Коли, на жаль, на Львівщині набагато більше загинуло і на Тернопільщині. Бог все-таки показує силу свою, але до Франківщини страшний допуск кровавий буде, за що були пророчі сни. І я говорив, що люди, як ви хочете, щоб Бог зменшив страсті ваші, вашого роду, нашого народу, то Пречиста Божа Мати передала, що саме тому той страсний хрест встановлений був, саме тому йшли хлопці, дівчата в військових воєнних формах ще з 1995 року під моїм проводом явним, а тайним проводом Бога і Богородиці ми йшли саме через ті села, і за які передали Бог і Божа Мати, що я в них особливі вервичні молитви маю сказати з хлопцями, дівчатами, соколятами, з християнами, які тоді були у ГКЦ, їхні батьки, а інших батьки були у православній церкві Київського патріархату або УАПЦ, а деякі були і просто сектанти, а деякі взагалі не віруючі, що діти до нас прийшли і батьків навернули до віри, до молитви на вервиці, до того, щоб батьки шлюб взяли, причастя, звісно, приймали, до сповіді ставали і так далі. І це було 4 роки за 4 сторони світу, потім були утаємнені ті діти, як я вам вже говорив, в 1998-99 роках абсолютно остання проща моя була з моїми двома синами, яка була завершена на свято Спаса в серпні 1999 року. Потім я мав загинути 7 листопада своїм першим сином, але Бог змінив плани свої, хоча показав мені видіння, як це буде. Ну, це для мене незбагненно, так як Бог показує видіння майбутніх подій, які ще не стались, але люди бачать їх. Розумієте, це премудрість Божа. Я говорив, що Господь, мабуть, на інших планетах сонячної системи, власне, допускає отаке, що потім переходимо ми. І в тій ситуації, дорогі мої, я пропоную вам дослухати слова за Степана Бандеру, що, дякую, знайшов їх в інтернеті мій заступник Петро Опришко. Я щиро дякую від нього, від себе, від нашої інтернет-групи, всім, хто нас вітали, вітають, і хай Бог вам сторицею повертає те, що ви нам, друзі, бажаєте. Ну, а деякі пишуть і злі вороги, яких блокуємо ми, то щодо ворогів я завжди казав, хай Бог воздасть їм те сторицею і все те, що вони бажають нам. І скоріше, і явно, славно Господь нам поможе, і всіх тих ворогів і зрадників ми неминуче переможемо. І люди переживають, які там вибори будуть і так далі. Я нагадаю вам слова ПРЕЧИСТОЇ Богородиці і Пресвятого Бога, що незбагненно, на розум вам це не спадало, в голову вам це не вкладеться, як почуєте, не повірите, але Бог зробить так, що до дня Тараса Шевченка народження, до 9 березня, або до дня його перепоховання тіла в Україні 22 травня. Нагадаю вам я на свято Весняного Миколая, коли було особливе видіння в 2023 році, що показую вам я за ще більшу війну, яка буде в Україні. Ви бачите зачорнену територію хмари мапи України формою, так, що саме там будуть найважчі бої. Але це буде тривати в залежності від молитов людей, що Бога маємо ми ублагати, щоб скоріше прислав нам на допомогу Боже військо. Це буде тривати або місяці, або тижні. І, власне, саме тому я говорю вам такі дві дати, коли ми очікуємо все-таки, що Україну неньку очолить Тарас Шевченко, а щодо Зельмана, доля його буде дуже страшна. Передала Пречиста Божа Мати. Я казав це ще в 2019 році, коли він мав стати президентом, що застерігав, що будуть оті моменти його зради, його лукавства, його оточення, злочинства і так далі, і що все це не закінчиться добре для нього і для його оточення, а закінчиться зле. І особливо покуту будуть мати ті, які голосували за цього нехрещеного і, власне, з неукраїнського роду, з роду ворогів і зрадників України, типа Криворожного, як називаю я його.
Блазеня злого.
І за все те кодло, яке з ним прийшло, за гроші Коломойша, який зв'язаний з сектою Хабаду, в яку ходять ті гади, які керують і в Московії, і в світі, бісові діти, і заприсяжений серед них Антихрист Шломан, який має серед людей прізвище Путін. Так як жидівське прізвище мав той, який мав поганяло партійне Ленін, жидівське прізвище мав Сталін, який мав партійне поганяло, так і, власне, типи серед нас є, які себе видають за українців чи там московитів, а насправді ми знаємо, хто у світі хоче диктатуру зла встановити і використати особливо азіатів, китайців, які і корейців, які не доганяють, не розуміють у християнстві, що, де, як має статися. І особливо оцей рік так званої змії, піднімляться оті змії зла які віддані сатані. Пам'ятайте про це. І не бійтеся того всього, що настає, не бійтесь за тіло своє, переживайте, а де душа ваша буде, а який присуд душі буде, на життя вічне з Богом, чи на вічне прокляття у пекло до сатани, чи в іншому випадку, що Бог дасть шанс все-таки перейти до 5000 років Божої тюрми чистилища цим душам, які десь заблукали, що не раз говорив вам я. І отож, пропоную вам подивитися відео ще за Степана Бандеру, послухати вітання наших юних друзів з Казахстану. Нагадаю вам я, що згідно пророцтва УПА, весь Кавказ, весь Казахстан. Кому особливі страсті в часи солдатчини мав наш великий кобзар і малював перше казахів і поезії свої присвячував їм, і дружив з ними особливо. Знаю, що також там було дуже багато виселених наших і українців, бандерівців, і священників, і казахи дуже прихильні до українців і дуже антимосковські настроєні. Ви знаєте, які там були події. Ну і також, як бачите, зеленим клином аж до міста Благовіщенська буде територія нової нашої України Русі після Божого пришестя. Приєднання буде аж там, де є Міждугор'є. І Білорусь, і Литва, і Латвія, і Естонія, і частина Польщі, Чехії, Румунії, Угорщини, Болгарії, нагадаю вам я, після Божого пришестя. Очікуємо ми у <clears throat> ці ближчі місяці. Власне, та територія буде збережена від Божих покар і будуть щасливі там люди. Моліться за це, дорогі мої, бо це, я вірю, станеться неминуче 99%, вірю я, саме до свят Пресвятої Трійці, дорогі українці, до 30-річчя встановлення того страсного Хреста України, за який сьогодні розповів вам я, який був встановлений неділю зелену 11 червня 1995 року. Ви бачите неймовірне чудо, що там була з'ява обличчя Ісуса Христа. Дорогі люди, у формі такого квадрату, тому що це на стіні сонячного Божого Єрусалиму, про який ви бачите у відео, показую вам я. Інформація є, що він зійде між моїм рідним селом і селом Степана Бандери. Те, що Боже місто 12-кілометрове шириною, довжиною, висотою має зійти саме на землю, а де саме невідомо, писав ще Іван Богослов у 21 главі Откровень у Біблії. Почитайте її і нагадаю, що саме навесні, в час Великого посту, у Чистий четвер, Пречиста Божа Мати, Пресвятий Бог благословили встановити 15 хрестів 23-кілометрової хресної дороги УПА і Бога. Є хресна дорога УПА і Богородиці менша, а більша є УПА і Бога. І перша стація хресної дороги є в моєму рідному селі, хрест її. Шоста стація у селі Степана Бандери, а 15-та стація саме біля Страсного Хреста України. Ви бачите хрест, який називається Воскресний хрест хресної дороги УПА, а водночас це є хрест Каменяра, тому що саме там має зійти трьоххресний чудохрам, з якого воскресне 1000 святих, серед них славний генерал УПА Роман Шухевич і славний священник, єпископ там буде Миколай Чарнецький, вернуться інші божі люди, і головна ікона там буде Матінка Божа Неустанної Помочі. Нагадаю вам я, і люди, приходячи туди, моляться лицем в бік мого рідного села, в бік села Степана Бандери. Отож, послухайте ще слово добре про нашого великого святого народного героя, якого сьогодні 116-річчя дня народження маємо. Славляємо Степана Бандеру і бандерівців, українців справжніх.
Перший факт. Степан Бандера з віруючої сім'ї. Він не був військовим, він не брав участі ні в одному бою. На відміну від Сталіна, який вбивав людей мільйонами, в тому числі росіян, Степан Бандера цього не робив. Друге. Бандера сидів в німецькому концтаборі Заксенхаузен 3 роки за проголошення Акту Незалежності України 30 червня 1941 року. А за відмову присягнути німецькому окупаційному уряду два рідних брати Степана Бандери були замучені в німецькому концтаборі Аушвіц за те, за що вони боролись, за незалежну, соборну і самостійну Україну. Третє. ОУН і УПА – це різні речі. Незважаючи на те, що ОУН, себто Організація українських націоналістів, була кістяком УПА, Української повстанської армії, ОУН і УПА – це різні структури. Перша, ОУН, – це політична організація, друга, УПА – це найбільша в Європі визвольна неофіційна армія.
Четвертий факт. ОУН була розділена на два табори – ОУН-М і ОУН-Б. ОУН-М – мельниківці, що не відкидали співпраці з Німеччиною. ОУН-Б – бандерівці, ті самі бандерівці, які були проти будь-якої співпраці з Німеччиною. Саме ОУН-Б, себто бандерівці, ставлячи метою незалежну Україну, склали кістяк УПА – Української повстанської армії. П'яте. Діяльність УПА почалась лише за фактом німецької окупації в 1942 році, тобто проти Німеччини і її окупації. Шосте. Незважаючи на комуністичні міфи, воїни УПА мали свою форму, свої звання, свої відмінності, свої нагороди, серед них шеврони з гербом і прапором України.
Шановні українці, ми, громадяни Республіки Казахстан, вітаємо вас з 2025 роком.
Нехай він принесе Україні довгоочікувану перемогу і мир, а кожній родині спокій. Нехай збудуться всі наші мрії, Жаңа жыл құтты болсын.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!